Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро. Тут на перехресті вулиць Набережної, Заводської та Метробудівської встановили світлофорний об'єкт. Як можна помітити, наразі він не працює. Його введуть в експлуатацію наприкінці липня, на початку серпня. Світлофор має зменшити кількість Д Т П. Також для людей з інвалідністю встановили ось такі пандуси та тактильну плитку, щоб їм було зручно перетинати дорогу. Також наразі можна помітити, стоять спеціальні огороджувачі біля світлофора. Ймовірно, що незабаром їх мають прибрати. Трохи далі можна помітити також світлофорний об'єкт, втім він також не працює станом на п'ятнадцяте липня. До цього ми розповідали, що тут встановили двохсотметровий колесовідбійний брус. Він також має уменшити кількість аварій, які трапляються на даній дорозі, оскільки тут вісім смуг. А для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро. Тут на перехресті вулиць Набережної, Заводської та Метробудівської встановили світлофорний об'єкт. Як можна помітити, наразі він не працює, в експлуатацію його, його ведуть в, наприкінці липня, на початку серпня. Також на ділянці для зручності маломобільних людей зробили ось такий пандус та поклали тактильну плитку, щоб їм було зручно перетинати цю ділянку вулиці, оскільки тут вісім смуг. Трохи далі також можна помітити встановлений світофор, а поруч з ним там є пішохідний перехід. Втім, водії не завжди зупинялися, коли хтось йде. Тепер там можна помітити світофор і всі будуть точно зупинятися. Ось так зараз виглядає ця ділянка.
Світлофори мають зменшити кількість аварій, які трапляються, оскільки тут вісім смуг. А щоб водії не виїжджали на зустрічну смугу, тут встановили двохсотметровий колесовідбійний брус. Про це все ви зможете прочитати і більш детально дізнатися на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!